Ями з круглих перетворилися на квадратні. В Ужгороді розпочали черговий сезон ремонту доріг. На вулиці Берчені більшість квадратів на дорозі ще з минулого тижня. Водії неспішно об'їжджають вибоїни крізь пил. Робітник Юрій саме очищує ями від бруду.
І кажу, йдіть отам от начальство ви.
А ви не можете розказати нам, що ви робите?
Дую ями, що роблю.
Що робите?
Видуваю ями.
А для чого?
Для того, щоб була сцепка з асфальтом.
А коли їх мають зробити?
Сьогодні.
Водії ж у те, що ями таки залатають цього ж дня, не вірять. Хіба що іронізують, погода зміниться. Тоді і зчеплення з дорогою кращим буде.
Зроблять по неділі, по дві стоїть, поки ми не знаю, що там ждуть, чи дождя, чи якісь другі проблеми. О, обично кажуть, ждуть дождя для того, щоб не треба було, легше лягає асфальт тоді.
На вулиці Легоцького теж кипить робота. Працівники КШЕПу із крейдою в руках позначають місця, де вирізатиметься асфальт. Далі у хід іде мітла, лопата та дорожня фреза. Водії тим часом змушені маневрувати між робітниками та баюрами.
Це катастрофа, це неможливо, ви розумієте?
Я предлагаю вообще, що одна бригада має розривати, друга має сразу йти засипати, тому що місяцями, коли дощ паде, от тоді вони заливають, а воно ся не принимає.
Водії переконують, ямковий ремонт – гроші закатані в асфальт. Інша справа – європейські технології. І далеко їздити не треба. У сусідній Словаччині від латання давно відмовилися.
Бачу, як там роблять. Дорога така, що наші ще дуже далеко до неї. Вони зривають слої по, по два, по три кілометри дороги зривають і кладуть зовсім нове покриття із, із сіткою і так далі. Так що на, ну, нашим дорогам ще дуже, дуже багато працювати.
У нас тим часом продовжується традиційний ямковий ремонт.
Скажіть, будь ласка, чому ви спочатку ями вириваєте, а потім через тиждень їх робите?
А то вже не від нас залежить. Буває і таке, що через тиждень, але то не від нас залежить. Нам сказали, що вибити ми вибили. Буде асфальт. А чи він буде, чи не буде, то вже не, питання не до нас.
Відповідальний за ремонт робіт начальник КШЕПу Іван Довбак розповідає, ремонтувати ужгородські дороги за європейськими методиками нам заважають українські реалії.
Там кількість більша бригад, а нам по фінансуванню не дозволяє зробити стільки бригад. Ну і по-друге, ви знаєте, ямковий ремонт допускається при пошкодженні до десяти процентів від ста метрів, наприклад, площі загальної. Але бачите, що у нас дороги настільки вже фізично зношені, що вже не десять процентів, а сімдесят процентів.
Тож поки на ужгородських дорогах, де потрібен капітальний ремонт, робитимуть ямковий, та ще й з порушенням технологій, баюри та вибоїни ніколи не зникнуть. Зате у робітників завжди буде робота.